У деяких випадках виникає необхідність пересадки чагарників на нове місце. Відрізняється невибагливістю бузок переносить цю процедуру досить легко, але при цьому необхідно враховувати ряд важливих моментів. Запланувати пересадку можна на осінь. Навіщо пересаджувати бузок? Причини, що спричинили необхідність пересадки бузкових кущів, можуть бути наступними. Швидкорослі кущі бузку стрімко витягають з ґрунту корисні речовини, яких вже не вистачає для повноцінного рясного цвітіння. Спочатку було невдало вибрано місце, занадто сире, затінене і ін. Поруч зростаючі культури стали затінювати або пригнічувати кущі бузку, або навпаки. В результаті перепланування ділянку, де росте кущ, знадобився для інших цілей. Відео «Навіщо і як пересаджувати бузкові кущі восени? Переваги осінньої пересадки бузку». Чагарник допускається пересаджувати дуже рано навесні до того, як розпустяться молоді листочки, або на самому початку осені. Осіння пересадка краще, так як рослина після цвітіння поступово переходить в стан спокою і припиняє вегетацію, тому переносить неминуче пошкодження кореневої системи набагато легше, до того ж весняний проміжок надзвичайно короткий. Не завжди є можливість в цей час потрапити на ділянку. Восени теж важливо правильно вгадати час. Якщо вже почався листопад, то пересадку доведеться відкласти. Відео. Вибираємо час для пересадки. Вибір місця для бузку. Кущі бузку будуть радувати рясним і пишним цвітінням тільки на відкритих сонячних ділянках, які захищені від холодних рвучких вітрів. Культура може рости в півтіні і навіть в сильному затіненні, але квіткових кистей буде вкрай мало або вони не сформуються зовсім. Краще визначити для бузкових кущів трохи піднесене місце з глибоким заляганням ґрунтових вод не ближче 1,5 м. Надто сирі низинні і заболочені ділянки для цієї культури не годяться, так як коріння в постійно мокрій землі швидко загнивають. Ідеальними для чагарнику будуть гумусні, родючі, добре дренованих супіщані або легкі суглинки з нейтральною або слаболужною кислотною реакцією. Для розкислення в ґрунт вносять вапно-пушонку або доломітове борошно 1,5-0, 200 г на 1,2. Технологія пересадки бузку на нове місце. Дорослі кущі бузку попередньо готують до пересадки. Ще навесні по колу обраного куща на відстані близько 30 см від центру викопують рів глибиною до 25 см, обрубують все коріння, що виходять за межі кола, який і буде в подальшому позначати розміри, витягується з землі кома. Викопану канаву заповнюють живильним субстратом садової землі і перегною. Видаляють всі хворі, зламані і пошкоджені шкідниками або хворобами гілки, а також зайву прикореневу поросль. Роботи з пересадки бажано проводити в похмурий і похмурий день, можна навіть в дощ. В крайньому випадку це можна робити в ранкові або вечірні години, коли сонце не таке яскраве і пекуче. Готовність рослини перевіряють за станом кори. Якщо вона придбала темно-коричневий колір і одревеснела, то кущ вже перейшов в стан спокою і готовий до пересадки. Місце для посадки готують за 2-3 тижні до передбачуваної дати проведення заходу, щоб ґрунт встиг ущільнитися і осісти. Надходять так, копають посадкову яму глибиною близько 0,5 м і діаметром до 0,5 м на хороших родючих землях, на бідних ґрунтах її роблять глибше до 1 м і ширше близько 1 м. На дні облаштовують дренажний шар близько 80 см з гравію або піску. Яму наполовину заповнюють почвосмесю з родючої садової землі, перепрілого гною або компосту 15-20 к, золи деревної, 0,2-0,3 к калійної солі, 15-20 г суперфосфату, 30-35. Пересадку проводять так: бузок акуратно витягують із землі, намагаючись максимально зберегти цілісність земляного кома. Перетягують кущ в потрібне місце, розміщують по центру лунки, щоб коренева система розташовувалася в ній вільно. Засипають пошарово почвосмесю, кожен шар при цьому добре утрамбовують. Поливають 1-0, 20 на кущ, мульчують торфом, компостом або перегноєм. Подальший післяпересадочний догляд буде складатися з регулярних поливів, розпушування ґрунту в пристовбурних кіл і видалення бур'янів. Ми брали саджанці бузку у свого сусіда, це просто коренева поросль від великого куща. Такі рослини називаються кореневласними, і коренева шийка у них при пересадці повинна залишитися на колишньому рівні. У щеплених саджанців кореневу шийку розташовують вище рівня ґрунту на 2-3 см. Це значно зменшить кількість непотрібної прикореневої порослі в подальшому відео. Пересаджуємо дорослий кущ бузку восени. При грамотно виконаної пересадки рослина встигне добре адаптуватися на новому місці до морозів, а на наступний рік порадує розкішним цвітінням.